Вулиця Родіона Скалецького. Біля будинків приватного сектору робітники проводять реконструкцію магістрального водогону. Віталій Баранов вирізає отвір у трубі.
Вікно, щоб прорізати, трубу перерізати, то буде це нова врізка з нового водопровода.
Начальник комунального підприємства «Вінниця облводоканал» Дмитро Кістіон говорить, наразі у Вінниці понад 40 кілометрів водогону в аварійному стані. Він прокладений в 70-х роках минулого століття. Ремонтні роботи на цій ділянці на завершальному етапі.
Тут майже вже 90% робіт виконано, тобто по самому прокладанню трубопроводу, тобто це 1,8 кілометра мережі. Також введено в роботу дюкерний перехід на Родіона Скалецького, який з'єднує дві частини міста, тобто, можна сказати, мікрорайон тут Пірогова, Поділля зі старим містом.
Металеві труби замінили на поліетиленові, говорить начальник ділянки з експлуатації водопровідних мереж Віталій Коваль. Термін їхньої експлуатації понад 50 років.
Вони більш стійкіші, ніж сталеві, у них більший термін експлуатації. Також вони не бояться, як то кажуть, блуждаючих токів, не бояться корозії.
Будівельники проводять перепідключення абонентів до нового водогону, говорить начальник підрядної організації Максим Гудименко. Через це мешканці семи вулиць та мікрорайону Поділля у Вінниці на добу залишились без водопостачання.
На новому трубопроводі спочатку він прокладується, проходять гідравлічні випробування. Після гідравлічних випробувань робиться дезінфекція, аналіз води. Якщо аналіз позитивний, його запускають в роботу, і після цього ми можемо вже перепідключати абонентів.
Ремонтні роботи наразі тривають на шістьох ділянках. Начальник служби закупівель підприємства Олександр Якименко говорить, проєкт реалізують завдяки співпраці зі Світовим банком.
Вартість цього будівництва складає 191 мільйон. Ви розумієте, що такі кошти в тарифі ну, неможливо закумулювати, щоб розпочати будівництво. Тому ми взяли позику в банку.
В рамках проєкту співпраці зі Світовим банком у Вінниці введено в експлуатацію близько 2 кілометрів водогону. До кінця цього року запланували завершити ще кілометр. Загалом передбачено реконструкцію 10 кілометрів. Перелік адрес, де і коли буде відсутнє водопостачання, опубліковано на Фейсбук-сторінці комунального підприємства. Наталя Колодій, Вадим Научак, Суспільне новини Вінниця.